Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і сьогодні у мене черговий ролик. Дякую, що лишаєтесь зі мною, дякую, що дивитесь мої сюжети. Хоча більшість людей дивиться без підписки, але, ну, напевно, їм так зручніше. Ми всі різні. Тим, хто підписався, особлива подяка. Дякую за лайки, за коментарі, за підтримку взагалі. Сьогоднішня наша тема – це скляний посуд для напоїв. Вже зібралась потрошку у мене досить велика колекція. Зараз я проводжу ревізію, так би мовити, переглядаю все. І в одному з відео, до, в коментарях до одного з відео минулих, у мене була пропозиція від глядача, від підписниці моєї. Пані Любо, дякую вам за цю пропозицію, показати свою колекцію ем, кольорового скла. Я вирішила зібрати все разом. Зараз прийшов для цього час. Почати огляд хочу з прозорого скла. І ще раз нагадаю, що всі ці предмети ви бачили в інших сюжетах, більшість з них. Отже, перед вами три келихи, менший, більший. І ось такий келих, який, можливо, для шампанського, а взагалі-то в інтернеті його позиціонують як підсвічник, хоча ден це ось де закінчується. Дуже красиві ці келихи, нічого особливого, але тим не менш. На одному з них є клеймо. Я зараз спробую показати вам його за допомогою паперу. Забрала у дитини. <laughs> Ось, бачите, добре видно, що це Розенталь. Ось такий. Серія шістдесятих років, називається «Лотос». Ми придбали їх шість. Ну, це один у нас такий підсвічник, скажімо. А от з таких шість келихів зручні, красиві, вінтажні. Наступні предмети ось такі три невеличкі рюмочки, можливо, або келишки для лікеру. Ну, стопочками мені якось назвати їх не, не, не виходить. Вони мають ніжку, вони мають грані, вони досить товсті, кольорове це скло карамельне, і в, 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 в склі є пухирці зустрічаються. Це такі маленькі ємності для лікеру. Вони в інтернеті досить багато я їх бачу, вони мають бути разом з невеличким графіном, але поки що мені графін не трапився. В коментарях за весь час, до речі, у мене було тільки дві дискусії з глядачами. Одна з них стосувалася саме цих предметів. Людина казала, що це ніякі не рюмочки, це ємності для варення, для мармеладу, як кажуть німці, що вони їдять з них варення. Ну, використовувати кожна людина може як завгодно.
все, що вона має. Але насправді я це питання трошки вивчила і бачила в мережах до них, наприклад, до таких рюмочок йдуть обов'язково графіни. Тому перша функція – це, звичайно, для лікеру, лікерниці такі. Дуже симпатичні, приємні. Жаль, що я поки що не зустріла, не зустріла до них графінчика, але не покидаю надію. Надію щось таке побачити. За формою до попередніх келишків більше підходить оцей графінчик, який ви бачите. Але він блакитного кольору і менш, менш такий, ну, тендітніший, напевно. Я ці предмети, цей комплект я купила в різні, в різний період. Спочатку три, чотири такі рюмочки, і потім через деякий час в іншому місті я купила графінчик. Давайте подивимось спочатку на графінчик. Неймовірно тендітний, красивий. Тут така кришечка важка, такий, як треба, цей графінчик. Дуже красива обробка, є малюнок поверху і є грані, денце симпатичне таке. Я його мила, мила, і все ж таки щось трошки залишилось. Важко дуже вимити такі речі. Ну і поки що я ним не користуюсь, він у мене для декору. Ось така краса блакитного кольору, що зустрічається зараз дуже і дуже рідко. Так, зробимо фокус. І до нього, <clears throat> ну, можливо, не дуже підходять за розміром, але ось такі теж чотири, чотири рюмочки, теж для лікеру, це теж стиль ар-деко. Я не знаю, якого часу, можливо, тридцяті, можливо, п'ятдесяті роки, ну, скоріше п'ятдесяті, напевно. Вони, бо дивіться, ніжка тут, вона перегукується з кольором ем, графінчика, а от верхня частина, ви бачите, як вона виблискує? Скажіть мені, будь ласка, чи бувають блакитного кольору уранове скло? Я не знаю. Я ніколи з цим не стикалась, і ліхтарика у мене немає. Але оцей блиск, ну, ну неможливо просто, я кожного разу ним милуюсь, і так він мені подобається, цей колір. Ну, чи не краса? Ось такий набір в мене склався випадково.
Тепер ми з вами подивимось на колекцію кольорового, кольорового скла, скоріше кольорового кришталю. <coughs> Перепрошую, цю колекцію ми збираємо потрошку. Початок був покладений оцими двома рожевого кольору келихами. До того я дивилась, бачила, але нічого в мене не відгукувалось всередині, в серці, як то кажуть. Але коли ми їх придбали, принесли додому, я зрозуміла, що це вже любов на все життя. Отже, у нас є одиночні келихи, це переважно келихи. Є по парі і є один комплект. Ну, перші два ви бачили вже. Тепер я хочу показати вам ще два. Ось такі. Всі вони десь там приблизно двадцять, двадцять один, двадцять два з половиною сантиметрів, це найвищі. Давайте так, трошки нахилю. Перші у нас були з насічками на ніжках, з різьбленням і на, на денці, і ось такий дуже багатий малюнок на цих перших двох келихах. Далі вже інший малюнок, чотиригранна ніжка, також є на денці різьблення. І ось такі два кольори, зелений і темно-темно-гранатовий такий, ну, червоного вина колір, з красивим малюнком. Подібних я не знайшла в інтернеті, схожі, схожі є, але аналогічних немає. Ось такий зелений теж. Важкі, вони досить важкі, ці келихи. Ці два. Далі найбільше за розміром пара. І трошки вони, бачите, теж відрізняються кольори. Тут ліворуч він такий більш гранатовий, а праворуч, скоріше, аметистовий колір. Високі, і вони у нас вже марковані. Це Доротея Хюте, Доротеєн Хюте, німецька компанія. Важкі. Це серія Сан-Сусі називається вона. Ну, такий посуд завдяки малюнку. Ну і неймовірно. Наступна пара – це вже склянки кришталеві, важкі такі стакани з неймовірної краси різьбленням. Красиві, зручні, зручні в користуванні. І, звичайно, теж вони Радують наше око. Далі вже по одному келиху у нас є те, що ми придбали по, по одиниці, по одній одиниці. Ось такий. Цей вже легкіший. Тут є також різьблення, є оці насічки на ніжці. Ось такі кульбаби дуже красиві. Подібних я не знайшла, такого малюнку я не знайшла в інтернеті. Дуже симпатичний теж такий гранатовий колір. Наступний важкий, тут, напевно, багато свинцю, теж з такою ніжкою різьбленою, знову ж таки, знову ж таки з насічками, але трошки вже інакший малюнок. І е, я вже розповідала, що подібний е, вважається в стилі Ван Сен Ламберт, відома французька компанія, е, яка є популярною і дорогою. Ось такий келих в стилі Ван Сен Ламберт. Наступний келих жовтого кольору, легенький зовсім, вже тут немає нічого, ніякого малюнку, просто грані, без насічок, але дуже симпатичний, ну, жовтий колір, по-перше, а по-друге, дуже симпатичний малюнок. Оскільки мені всюди вважається арт-деко, то ось тут <laughs> теж, теж, ми, теж я його бачу. Оці е, промені якісь, дуже красивий, до речі, легкий, нібито нічого особливого, але тим не менш. Дуже красивий келих. Це третій такий одинак. І четвертий одинак ось такий. Тут же я його ідентифікувала. Він коштує шалених грошей, понад сто євро одиниця. Ось така ніжка, вже більш не пласка, а така куполом, куполоподібна. І це Карл Клакочнік, п'ятдесяті роки минулого століття. Дуже красивий, такий дзвіноподібний, оця чаша дзвіноподібна. Красивий малюнок. Ну, можливо, можливо, оці келихи, не келихи, а стакани, які ми бачимо, склянки, можливо, вони десь близько, хоча я не знайшла про них нічого. А цей неймовірний келих. Ось такі поодинокі келихи. Останнім трапився нам комплект з чотирьох келихів різних кольорів. Тут дуже красиві яскраві кольори. Давайте ближче подивимось. Ну, синього в мене ще немає, це перший такий колір. Кобальтовий, да, напевно. Тут теж є насічки, що, напевно, говорить про його вік. Є оздоблення ніжки.
Але вона така більш пласка. Красивий малюнок з цими зірками, такими салютами нагадує. І дуже-дуже красивий келих, келих завдяки кольору. Подібний в мене є колір, але трошки він відрізняється, бачите, трошечки інакше. Такий, ну я навіть не знаю, як сказати, який це колір. Ну він не жовтий, помаранчевий. Але ж тут ми маємо брати за основу якийсь камінь, да? Зазвичай називають ім'ям каменів різних. Не знаю цей. Підкажіть мені, будь ласка. Зелений теж дуже яскравий. Малахітовий, напевно. Красивезний колір. І дуже така майстерна, звичайно, робота. І четвертий темно-рожевий, або теж рожевого вина колір. Підкажіть, якщо я неправильно називаю, будь ласка, буду рада вашій допомозі. Тут дуже, теж добре видно цей малюнок. Ось такі чотири келихи теж разом нам трапились. Всі вони, ми зробили для них таку форму спеціальну, такі зберігаємо окремо, звичайно. Ну і е, <coughs> милуємося, коли є настрій, коли є бажання, або навпаки, коли немає настрою. Так скоріше. Для того, щоб його підняти, підтримати себе, ми милуємося, а інколи користуємося цими келихами.
Чесно кажучи,
Я сама не очікувала такого ефекту, який <laughs> отримала від перегляду і від того, що я їх разом зібрала, всі ці, всі ці ж неймовірні кришталеві предмети. Дякую, що дивились. Дякую, що разом зі мною лишаєтесь. Сподіваюсь, що вам сьогоднішній сюжет сподобався і трішки підняв настрій. Бажаю всім здоров'я, на все добре, дорогі мої. До нових зустрічей.